Друзі, всім привіт! Мої вітання! Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі підбор автомобілів в Польщі. Цього разу приїхав з клієнтом забирати для автомобіль ось на цю площадочку. І помітив, що тут є декілька цікавих варіантів, про які у мене частенько запитуєте, і вже про їх я зробив огляд. А саме це Audi і один автомобіль B M W. Дивіться, які саме автомобілі тут з'явилися свіженькі. А якщо вас зацікавить якийсь автомобіль, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Не забувайте підтримати це відео лайком, підписатися на цей YouTube канал і всім приємного перегляду. Перший автомобіль на огляді у нас Audi A чотири B вісім в кузові Універсал білого кольору. Автомобіль тринадцятого року випуску, два літра дизельний двигун, сто сімдесят сім коней, Quattro, коробка S-Tronic, оригінальний пробіг сто сімдесят одна тисяча кілометрів і ціна автомобіля п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот злотих. Звичайно, до кожного автомобіля, я думаю, що буде якийсь торг. Як ми бачимо, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Бачу, що зимова гума, попереду лед для денної їзди, ксенон, туманочки, умивач фар, шильдик Quattro, все на місці. Цей автомобіль, як ми вже помітили, прибув із Швеції. Хром на вікнах, хромовані релінги і тонування задніх вікон. Задні ліхтарі також лед, задні парктроніки. Перейдемо до салону. До речі, два оригінальних ключа до автомобіля. Повний електропакет, дзеркала також підігріваються, центральний замочок. Сидіння тканинові в гарному стані. Поясничний валик є, регулюється механічним чином. Передні задні туманки, датчик світла, круїз-контроль, шкіряне мультикермо в гарному стані. Ніде нічого не розірване, ніякі кнопочки не затерті, датчик дощу, підлокотничок, аукс, розетка на дванадцять, підстаканнички, ніша для телефону, E S P, система старт-стоп, електроручник, селектор, оцінюйте стан, підігрів передніх сидінь, кліма, навігація, мультимедіа. Ой, вибачаюсь, навігації. Ні, навігації немає тут. Центральне дзеркало звичайне. І по даху все добре.
Звичайно, якщо вас зацікавить цей автомобіль, ми то приїдемо і зробимо детальний огляд. Вже будемо оглядати детальніше кожну царапину, шторка є на місці, як ми бачимо. Докатка, гак в автомобілі є присутній. І ось так виглядає стан салону цього автомобіля. Ще раз нагадую, Audi а чотири бе вісім Універсал, тринадцятий рік, два літра дизельний двигун, Quattro, автоматична коробка S-Tronic. І також не плутайте з мультитроніком. Мультитронік встановлювався тільки коли в автомобіля є е, передній привід. Якщо є Quattro, значить буде тільки S-Tronic. сто сімдесят одна тисяча оригінального пробігу, ціна п'ятдесят шість дев'ятсот плюс торг. Наступний автомобіль Audi а чотири бе дев'ять кузов, універсал, сімнадцятого року випуску, два літра дизельний двигун на сто п'ятдесят коней, передній привід, механічна коробка шестиступка, сто сорок заявлений пробіг цього автомобіля, і продавець заявляє, що він є оригінальний сто відсотків. Ціна автомобіля сімдесят одна тисяча дев'ятсот злотих. Ось так виглядає цей автомобіль. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, бачу, ще зимова гума, лед ксенон, передні парктроніки. Помічаємо, що електродзеркала, хром на вікнах, хромовані релінги, тоновані задні вікна, панорамний дах, який відкривається. Позаду, як завжди, спойлерки, лед, задні парктроніки і камера заднього виду також є присутня. До речі, як мені здається, це є гарна ціна на цей автомобіль бе дев'ять кузов, сімнадцятий рік. І для дизелька це є невеликий пробіг. Ага, то тут ще й салон непростенький.
Повний електропакет, дзеркала і складаються, підігріваються, регулюються. Чотири склопідйомнички всі з доводчиками, центральний замочок. Дверна карта обшита шкірою. Сидіння повністю шкіряне. В гарному стані, ніде нічого не затерте. Передні, задні туманки, датчик світла, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, датчик дощу, шкіряний підлокотничок, навігація, мультимедіа, електроручник, механіка шестиступка, розеточка на дванадцять, автомобіль заводиться із кнопочки, E S P, підігрів передніх сидінь, кліма та дисплей. І ось так все виглядає. Центральне зеркало з автозатемненням, панорамний дах, шторки сонцезахисні позаду, задній диван, також в гарному стані. До речі, в автомобілі приємний запах, пахне свіжим автомобілем. Ага, я очікував, що, можливо, буде електрична. Шторка у нас виїжджає, коли ми відкриваємо. Також є дукатка, лед підсвіточка в багажничку. Теж до автомобіля два оригінальних ключа. Тому ще раз нагадую, Audi A чотири, B дев'ять, Універсал, сімнадцятий рік випуску, два літра дизельний двигун, сто п'ятдесят коней, передній привід, механіка шестиступка, сто сорок пробігу, ціна сімдесят одна тисяча дев'ятсот злотих. І наступний автомобіль Audi A три. Седан дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і шість дизельний двигун, Коробка S-Tronic сто шістдесят п'ять оригінального пробігу автомобіля, точніше там сто шістдесят чотири. І ціна шістдесят дев'ять дев'ятсот. Автомобіль має передні парктроніки, умивач фар, L E D для денної їзди та біксенон. Датчик фронтального зіткнення в автомобіля є. На оригінальних легкосплавних дисках. Бачу, літня гума в гарному стані. Хром на вікнах, тоновані задні вікна, електродзеркала, задні ліхтарі також ледові, задні парктроніки. І ось так гарно виглядає цей автомобіль. Два оригінальних ключа, повний електропакет, сидіння автомобіля шкіряні, до речі, в Audi дуже класна шкіра, передні задні туманки, датчик світла, адаптивний круїз, ось, шкіряне мультикермо, ось пробіг сто шістдесят чотири шістсот двадцять три кілометри. Шкіряний підлокотничок, електроручник, навігація, мультимедія, селектор Естроніка, підстаканечки, розеточка на дванадцять, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь. Центральне дзеркало з автозатемненням, також темний дах в автомобіля. Дефлектори, розеточка на дванадцять. Тут настільки зестав і все є ціленьке. Тому, друзі, ось такий автомобіль ще є в продажі. Audi а три, седан сімнадцятого року, один і шість дизельний двигун, S-Tronic, сто шістдесят чотири п'ятсот пробігу, ціна шістдесят дев'ять дев'ятсот. Самі бачите, як кожен виглядає автомобіль. Навіть можете собі оцінити їх по зазорах, що вони не є там якісь битки. На цій площадці особисто я вже купив чотири автомобіля, тому можу сміливо рекомендувати і робити тут відео.
Також, друзі, вам покажу ще такий цікавий варіант, свіжий і за гарною ціною. B M W серія один, дев'ятнадцятого року випуску, два літра дизельний двигун на сто п'ятдесят коней. Хороший надійний двигун і є економний. Механіка шестиступка, сто тридцять п'ять оригінального пробігу в автомобілі і ціна шістдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, бачу літня гума, оптика лед, туманочки, тонування задніх вікон, позаду ліхтарі також лед, парктроніки, камера заднього виду. До автомобіля два оригінальних ключа. Переходимо до салону. Повний електропакет, сидіння тканинові із гарною боковою підтримкою, підколіннички, регулювання механічне. В автомобілі датчик світла, передні, задні туманочки, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик дощу. Автомобіль заводиться із кнопочки, система старт-стоп, шкіряний підлокотничок, навігація мультимедія, E S P, селектор, підстаканнички, двохзонна кліма, дисплей. Ось як все виглядає, задні дефлектори, розеточка також на дванадцять. Стан салону, бачу, є збережений, але пробіг автомобіля сто тридцять п'ять тисяч, він, в принципі, так і має виглядати. Але, як мені практика показує, хто як дивиться за автомобілем, тому що приїжджаємо дивитися і до дилерів автомобілів, там де вісімдесят і сто пробігу, ну вони вже просто є вбиті.
B M W серія один, дев'ятнадцятий рік, два літра сто п'ятдесят коней, механіка шестиступка, ціна шістдесят чотири дев'ятсот. Коштує такий автомобіль. До речі, заявлено, що цей автомобіль є в рідній фарбі. Ну ось, друзі, такі автомобілі сьогодні були в нас на огляді. Як ви бачили, площадка є велика, є багато різних варіантів. Цей продавець займається більш свіжішими, дорожчими автомобілями, такі як ви самі помітили, там Volvo, Volkswagen Tiguan і тому подібні автомобілі. Якщо вас цікавлять такі автомобілі, пишіть в коментарях, я приїду на цю площадочку наступний раз і покажу вам ці всі автомобілі. А якщо вас зацікавив якийсь автомобіль із тих, що я вам сьогодні показав, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, приїдемо, зробимо детальний огляд кожного автомобіля, який вас зацікавив. Тобто оглянемо детальніше кузов, салон, оглянемо там всі царапини, як ви любите, підключимо комп'ютерне обладнання, зробимо тест-драйв, поїдемо на яму, тобто зробимо повний комплекс і вам все надамо. Не забувайте підтримати це відео лайком, якщо ви ще не підтримали. Підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. І всім всього найкращого. До побачення!